Вітаємо на рідному телеканалі. Наша команда готова вже розповісти вам про найцікавіші події міста та області. Сьогодні поговоримо про таке. Перший в Україні багатофункціональний навчально-виробничий комплекс для зберігання та переробки овочів і фруктів створять на Вінниччині. Простір для тимчасового перебування дітей з інвалідністю відкрили у Томашпільській громаді. Стелу пам'яті загиблому захиснику Артуру Іванішину відкрили у Вінниці. Єдиний в Україні мультифункціональний навчально-виробничий комплекс для зберігання та переробки плодоовочевої продукції будується на Вінниччині. Цей проєкт відкриє нові можливості для місцевих фермерів і громад, допоможе зберігати врожай у сучасних умовах і створить нові робочі місця. Комплекс зводять у рамках міжнародного німецько-українського проєкту.
Сховища для фруктів і овочів з технологією регульованого газового середовища, цехи для переробки та заморожування продукції будують в новому навчальному виробничому комплексі. Будують його на базі Іллінецького аграрного фахового коледжу в рамках німецько-українського проєкту.
Окупація тих територій південно-східної частини України, де впродовж багатьох десятиліть вироблялася плодоовочева продукція. І от європейська частина, скажімо так, Німеччина подивилася на те, що Україна буде відчувати проблеми із виробництвом плодоовочевої продукції, і вирішила допомогти сприянням в тому, щоб запровадити такий проект за рахунок технічної допомоги Німеччини на території Вінницької області.
Величезний комплекс для зберігання плодоовочевої продукції на п'ять тисяч тонн, три тисячі для плодової продукції, дві тисячі тонн буде овочевої продукції зберігатися. Тут унікальні надсучасні технології, холодильні камери, які, в яких буде працювати система регулярного газового середовища для того, щоб понижати вміст кисню і вуглегазу.
Німецько-український проєкт важливий і для фермерів Іллінецької та сусідніх громад. Аграрії зможуть зберігати вирощену продукцію. Також на новому підприємстві планують створити до вісімдесяти робочих місць, що сприятиме розвитку територіальної громади.
Dass wir
Наша фірма дуже пишається тим, що ви разом з німецьким міністерством проводите такий проєкт, як «Дуалог». Ми дуже радіємо, що ми можемо співпрацювати з німецьким посольством та німецьким міністерством. Я дуже радію, коли я отримую повідомлення від вас і можемо їх надсилати далі. Це вираження співпраці Німеччини та України. Німеччина підтримує Україну та стоїть на її стороні.
В рамках робочого візиту німецько-українські сторони домовилися про продовження співпраці задля успішної реалізації всіх етапів проєкту. Відкрити комплекс планують у вересні цього року. Роботи над першою чергою вже на фінальному етапі. Вікторія Ліварчук, телеканал Вінниччина.
Автомобіль для робочих поїздок передали Центральному регіональному представництву координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Це допомога від Вінницької громади та міжрегіонального гуманітарного штабу. Як зазначила керівниця представництва, відряджень дуже багато, тож транспорт вкрай необхідний. До того ж, це одне з найбільших представництв в Україні.
У нас дуже потужна команда, саме фахівців з різних галузей, з різних сил представниць засобів оборони і безпеки держави, завдяки вашій підтримці в першу чергу, і дійсно і міській раді, звичайно, і гуманітарному штабу.
Ну, наші спільні.
Ми дуже вдячні і за фінансування. І Вінниця є єдиним регіоном, і тільки Вінницька міська рада на сьогоднішній день по Україні підтримує. І ми говоримо про те, що до такої ініціативи мають інші міста долучатися, і зараз якраз в Києві в штабі над цим працюють.
Угу. Угу.
Тому ми дуже вдячні, що у нас є і фінансування, і забезпечення, і тепер є такий чудовий автотранспорт.
Міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб створили на початку повномасштабного вторгнення для координації допомоги армії від влади, бізнесу та волонтерів під час воєнного стану.
Знаєте, не можна передати і зрозуміти до кінця всі ці емоції, які відчувають і ті хлопці, які повертаються, і їхні родини. Але разом із тим, що багато є роботи, от, і ми кожну суботу-неділю спостерігаємо і відповідні акції наших родин, у кого є загиблі, у кого пропали безвісті. От, я, по-перше, ще хотів подякувати за ту ініціативу щодо того прапора.
І вам дякую за вашу допомогу.
Е, да, от. Прапор надії, правильно?
Так, так.
А, то я вважаю, що ми завжди повинні докладати максимум зусиль із свого боку, як і гуманітарний наш штаб, і Вінницька міська рада. Максимально будемо долучатися до цього. І дякую вам за вашу мужність, от, і за ваше добре серце, і всій вашій команді.
Кошовий отаман з Мурафи Іван Сірко. Тема всеукраїнської науково-краєзнавчої конференції, присвяченої чотириста двадцятій річниці з дня народження видатного українського полководця. Історики, краєзнавці та представники влади офіційно підтвердили, що козацький отаман Іван Сірко родом із Вінниччини, села Мурафа. Під час конференції науковці надали офіційні факти, які підтверджують походження та бойовий шлях полководця, який не програв жодної битви.
Іван Сірко – легендарний козак-характерник, полководець, який не програв жодної битви і навколо якого досі не вщухають легенди та історії, став героєм всеукраїнської конференції, присвяченій чотириста двадцятій річниці від дня народження отамана. Саме на цій конференції надали офіційні факти, що подільське містечко Мурафа є місцем народження видатного полководця.
В історії, в краєзнавстві існують різні версії думки. Його, то Івана Сірка називають промосковським, то його називають пропольським політиком. Зовнішньополітичні вектори кошового отамана змінювалися ситуативно до часу. Але то, що він проводив ось таку проукраїнську на той час політику, рятуючи українську козацьку державу, це було основне в політиці.
Ще донедавна вважалося, що Іван Сірко родом із Мерефи на Харківщині. Саме там він заснував поселення та залишив помітний слід в історії Слобожанщини. Нині історики підтвердили, його рідна земля Мурафа, але це не применшує ролі Мерефи в житті отамана, де він жив і воював.
Ми точно знаємо, що наше місто Мерефа на Харківщині утворено саме завдяки Івану Дмитровичу. І, безумовно, чомусь нам також здається, що і назва нашого міста походить від назви тієї Мурафи, де, скоріш за все, міг народитися Іван Дмитрович, тому що вони дуже співзвучні.
Підтвердження походження Івана Сірка – важлива подія для громади. Це відкриває нові можливості для розвитку історичного туризму та створення сучасного культурного простору.
Ми плануємо пам'ятне місце оздобити, а саме поставити пам'ятник Івану Сірку, поєднати це з теперішнім часом із загиблими військовими в даний час. І, і в подальшому продовжувати поетапно ту роботу, яка могла би притягнути сюди туристів.
На наукову конференцію приїхали бійці дев'яносто другої бригади імені Івана Сірка, яким передали комплект сучасних дронів, маневрених та швидких, які допомагають боротися з ворогом.
Я сподіваюся, що з часом оптоволоконні дрони стануть більш широко застосовуватися, так, і ми зможемо створити буферну зону і перерізати окупантам логістику, і це пришвидшить звільнення наших територій.
Є дев'яносто друга бригада імені Івана Дмитровича Сірка. Це бригада харківська, але сьогодні громада Мурафи уклала меморандум з цим бойовим підрозділом. Ми передали першу партію Дронів, які будуть допомагати нашим сьогодні героям, сьогодні тим, хто бореться за Україну.
Бригада імені Івана Сірка служить на Харківському напрямку. Завдяки меморандуму з Моравською громадою бійці отримуватимуть постійну допомогу для ефективної боротьби з російськими окупантами. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Сучасні палати та операційні столи, монітори та апарати штучної вентиляції легень. Уже рік як опікове відділення лікарні Пирогова працює з надсучасною апаратурою. У центрі термічної травми пацієнтам надають екстрену та оперативну допомогу, бо саме від цього залежить життя людини, яка отримала побутові опіки або травми.
сорокаоднорічний Ігор Федоровський до опікового відділення потрапив через важкий опік парою. Медики Центру термічної травми лікарні імені Пирогова провели чоловіку операцію з пересадки шкіри та розпочали курс інтенсивного лікування.
Через необережне поводження з водою отримав опіки гарячим паром. Поки трішечки болить, але я думаю, що надалі все буде добре.
Успішне лікування та реабілітація пацієнтів з опіками неможливі без сучасного обладнання та злагодженої роботи медичних команд. Пересадка шкіри – один із основних етапів лікування. Уже рік, як у відділенні зробили капітальний ремонт та закупили нові апарати штучної вентиляції легень, оновили палати та операційні столи.
Реконструкція була достатньо фундаментальною, докорінно змінилися умови перебування пацієнтів, умови, де надається допомога пацієнтів, в тому числі у складі нашого центру є операційний блок, блок інтенсивної терапії. Відповідно, значно покращились умови проведення хірургічних втручань, а також умови і можливості для надання допомоги пацієнтам з критичними і надкритичними опіками та комбінованими травмами. Важливим елементом надання допомоги, сучасної допомоги пацієнтам з опіками є якомога раннє і адекватне хірургічне лікування в об'ємі видалення мертвих тканин та закриття післяопераційних ранових поверхонь сучасними рановими покриттями. На сьогоднішній день у нашому арсеналі є чимало ранових покриттів і біологічного, і синтетичного походження, які ми можемо вільно використовувати в залежності від глибини, від площі, від локалізації, від віку постраждалого.
В оновленому опіковому відділенні лікарні імені Пирогова працює кабінет болю. Тут надають комплексну допомогу в подоланні хронічного болю після опіків та операцій пацієнтам з інших відділень лікарні. Півроку тому в центрі термічної травми встановили сучасний апарат У З Д, завдяки якому лікарі можуть точно діагностувати внутрішні ураження тканин і виявляти ускладнення, які раніше було складно помітити на ранніх етапах.
Ми мусимо мати гарне обладнання, з яким легше працювати нам і менше травматизації при цьому відчуває пацієнт. Обладнання з'явилося, мені здається, десь в районі Нового року. Уже півроку, як ми користуємося досить високоякісним З апаратом ультразвукової діагностики. Ультразвукова діагностика необхідна в візуалізації нервових структур, тобто ми маємо бачити саме нерв і мінімізувати його пошкодження.
Одразу, як стан пацієнта стабілізували, за роботу беруться реабілітологи та ерготерапевти. Фахівці допомагають пацієнтам відновити втрачені функції, повернутися до повсякденного життя та побутової самостійності.
Ми намагаємося якомога раніше починати реабілітаційні втручання, в тому числі і з опіковими пацієнтами. Тобто у нас вже була практика роботи і в перев'язочній, практика роботи в операційній кімнаті. Тобто ми намагаємося якомога раніше до появи якихось вже ускладнень починати працювати. І як тільки стабілізовано стан пацієнта, ми вже можемо його забирати в реабілітаційне відділення.
В опіковому відділенні лікарні рятують пацієнтів з важкими опіками із інших областей України. Все завдячуючи новітньому обладнанню та професійності медиків, які постійно проходять стажування за кордоном та удосконалюють свої навички в лікуванні термічної травми. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Простір для тимчасового перебування дітей з інвалідністю відкрили у Томашпільській громаді. Діти можуть провести час у безпечному середовищі, доки їхні батьки на роботі або відлучились у справах. І цей час з дітлахами займатимуться фахівці. З нами на зв'язку Мирослава Хохлова, соціальна менеджерка Центру життєстійкості та консультантка всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як» у Томашпільській громаді. Мої вітання.
Доброго дня.
Хто може скористатися послугою та за якою процедурою батьки можуть залишити дитину на тимчасове перебування?
Послугою можуть скористатися батьки дітей, е, які мають е, інвалідність. Е, Як вони можуть, вони можуть до нас просто звернутися, заповнити вхідну анкету, де вказати, е, які потреби у них існують. Потім фахівець із соціальної роботи здійснює акт оцінки потреб. Е, І якщо ми ці послуги е, надаємо, ті, які в них, е, які вони вказали в потребах, то ми послуги надаємо спільно з психологами і фахівцями соціальної роботи. Якщо ми е, не надаємо спектру тих послуг, яких потребує е, та сім'я, ми перенаправляємо у відповідні організації.
Як організовано роботу безпечного простору для дітей з інвалідністю саме у Томашпільській громаді?
Е, Наш прим- е, простір організовано на базі Центру життєстійкості. Е, м, У нас е, е, організований дитячий простір, а саме дитячий куточок, де присутні е, розвиваючі ігри, е, дитячий басейн, м'який, м'який куточок.
Якщо говорити саме про підхід до дітей, то які ж спеціалісти працюють із дітьми у цьому просторі та які активності тут організовують для клієнтів?
Е, У центрі життєстійкості працює два психологи та два фахівці із соціальної роботи. Е, в- в- Заходи проводяться як індивідуальні, так і групові. Це вже залежно від е, самих діток, чи можуть вони працювати в групі. Якщо не можуть, то тоді послуги надаються індивідуально. Е, Заходи ми проводимо е, для таких діток здебільшого арт-терапевтичні. Тобто це малювання, ліплення, що спрямовано на розвиток е, моторики, мислення, врегулювання емоційного стану.
Пані Мирослава, дякуємо, що доєднались до нашого етеру і дякуємо за втілення таких насправді важливих ініціатив.
Дякую. Ще хочу додати, е, це ініціатива е, начальника головного управління Національної соціальної сервісної служби Наталі Квят. Е, Вона так е, надихнула нас на цю послугу, і е, ми центри життєстійкості підхопили і зараз втілюємо кожен на, на місцях. Це дуже гарна ініціатива, адже це е, гарна можливість е, для діток корисно провести час е, і з, е, і розвиватися, і спілкуватися. А для батьків це шанс е, зайнятися своїми справами. Адже інколи найкраща турбота про дитину – це спочатку турбота про себе, тому що саме батьки повинні бути в ресурсі е, для того, щоб е, ну, могти підтримати свою дитину. Саме для того ми е, надаємо таку послугу.
Ще раз вам дякуємо за участь в етері і на все добре. Нашим глядачам хочу нагадати, з нами на зв'язку була Мирослава Хохлова, соціальна менеджерка Центру життєстійкості та консультантка Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як» у Томашпільській громаді. Стелу пам'яті та шани загиблому захиснику Артуру Іванішину відкрили у Вінницькому державному педагогічному університеті. З перших днів повномасштабного вторгнення Артур добровольцем пішов на фронт. Служив у гвардії наступу «Лють» та займався запуском дронів. чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року Артур загинув на Донеччині. Бійцю гвардії наступу «Лють» встановили стелу пам'яті у стінах Державного педагогічного університету. Саме тут лідер студентської молоді організував чимало молодіжних заходів. З перших днів Великої війни Артур добровольцем пішов на фронт. У війську займався запуском дронів. Рік тому під час виконання бойового завдання загинув на Донеччині.
Це янгол, який зараз оберігає нашу родину.
І моїх дітей в тому числі. Мені, ну, дуже шкода, що він не побачив перемогу України. Але, ну, такі, як вони, так, така молодь, як він, тобто вмотивований, да, він був, в нього було е, відчуття справедливості. Тобто це такі люди, які ну, вони повинні були будувати, да, після, вже після нашої перемоги.
Друзі називали його Артемом, бо хлопцю подобалось це ім'я. Активно брав участь у житті міста, очолював Вінницьку молодіжну раду, був помічником депутата місцевої ради та реалізовував волонтерські та громадські проєкти.
Вірив у справедливість, вірив у світле майбутнє країни, і він розумів, що будь-які зміни, які можуть бути в країні, в місті, треба починати особисто з себе.
Людина, з якої можна брати приклад і яка не по рокам на свій вік могла оце робити, творити, не бути байдужим і вірити в нашу перемогу. Він віддав найцінніше своє життя.
Стелу у педагогічному університеті відкрили на прохання матері героя. Артур з повагою ставився до роботи викладачів цього закладу та любив це студентське середовище.
Він дійсно був дуже активним і дуже дієвим. Він студентське самоврядування запалював своїми цікавими ідеями, прикладами, задіював наших студентів до спільних різних заходів патріотичного, розважального, інтелектуального напрямку.
На відкритті меморіалу Артуру присвоєно звання капрала поліції посмертно. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина. А це були, власне, всі новини на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами, бережіть себе та своїх рідних. А головне, пам'ятайте, що в нашій країні досі триває війна і нашим військовослужбовцям потрібна допомога та підтримка. Тому до зустрічі в наступному етері.